Слава Україні! Розпочалася 1167-ма доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Загалом протягом минулої доби зафіксовано 269 бойових зіткнень. На Харківському напрямку відбулося 5 боєзіткнень у районах Вовчанська, Строївки і Тихого. На Куп'янському було 7 атак окупантів у районах Голубівки, Петропавлівки і в бік Піщаного, Глушківки і Новоосинового. На Лиманському напрямку ворог атакував 22 рази, намагався просунутися вперед у районах населених пунктів Нове, Копанки, Твердохлібове, Колодязі і в бік Зеленої Долини, Липового, Ольгівки, Рідкодуба. На Сіверському було 3 боєзіткнення у напрямках Григорівки і Верхньокам'янського. Минулої доби на Краматорському напрямку відбулося 10 атак у бік Майського, Білої Гори та поблизу Ступочок і Часового Яру. На Торецькому 16, у районах Торецька, Дружби і в напрямку Диліївки. На Покровському напрямку наші захисники зупинили 115 атак агресора у бік населених пунктів Гнатівка, Миролюбівка, Промінь, Новосергіївка, Стара Миколаївка, Нова Полтавка, Олексіївка, Богатир, а також у районах населених пунктів Малинівка, Даченське, Звірове, Новоолександрівка, Удачне, Єлизаветівка, Лисівка, Шевченко, Котлярівка, Троїцьке, Андріївка і Богданівка. На Новопавлівському напрямку сили оборони відбили 52 ворожі штурми поблизу населених пунктів Костянтинопіль, Рівнопіль, Новопіль, Новосілка, Привільне у бік населених пунктів Зелене Поле, Шевченко і Богатир. Противник 5 разів атакував наші позиції у районі Високого на Гуляйпільському напрямку. На Оріхівському тричі поблизу Новоандріївки, П'ятихаток і Степового. На Курському напрямку минулої доби наші воїни відбили 23 атаки противника. Противник здійснив 317 артилерійських обстрілів, із них 11 із реактивних систем залпового вогню. Також завдано 10 авіаційних ударів, під час яких скинуто 13 керованих авіабомб. Загалом напередодні противник завдав по позиціях українських підрозділів і населених пунктах одного ракетного удару і 106 авіаційних ударів. Зокрема, скинув 167 керованих авіаційних бомб. Крім цього, здійснив 5550 обстрілів, із них 121 із реактивних систем залпового вогню і залучив для ураження 2628 дронів «Камікадзе». Натомість авіація, ракетні війська і артилерія Сил оборони уразили 14 районів зосередження особового складу, озброєння і військової техніки окупантів. Один засіб протиповітряної оборони, станцію радіоелектронної боротьби, артилерійську систему і ще один інший важливий об'єкт ворога. Втрати російських загарбників склали 1260 осіб. Також українські воїни знешкодили 5 танків, 8 бойових броньованих машин, 43 артилерійські системи, одну реактивну систему залпового вогню, 137 БПЛА оперативно-тактичного рівня, 109 одиниць автомобільної техніки окупантів. Приєднуйтесь до Сил оборони. Разом ми переможемо. Слава Україні!